Послання тисяча п'ятдесят два. Матір Спасіння. Антихрист використає свої так звані стигми як засіб переконання світу, що він є Ісусом Христом. Субота, п'ятнадцяте лютого дві тисячі чотирнадцятого року Божого, сімнадцять чотирнадцять. Моя дитино, коли під впливом Антихриста обман поглинатиме душі, люди будуть обдурені багатьма вчинками, справами і словами, які походитимуть від нього. Солодкий і втішаючий, зі спокійними манерами, він буде впевнено виправдовувати кожен гріх проти Бога. Навіть наймерзенніші гріхи проти людства будуть легко виправдані, ніби вони не мають ніякого значення. Він переконає багатьох, що позбавлення життя для добра інших є важливою частиною прав людини. Блюзнірства, які виливатимуться з його уст, будуть виглядати слушними і відповідними. Він виправдає все, цитуючи Святе Письмо навпаки. Ті, які будуть дотримуватися кожного його слова, недостатньо знатимуть Слово Боже, щоб бути здатними суперечити йому. Потім він створить враження, що постійно молиться, і проголосить себе духовно обдарованим. Антихрист буде шукати товариства тих, які, як здаватиметься, роблять великі справи милосердя, та шукатиме прихильності в тих, які будуть здаватися святими в очах Бога. З часом люди навернуться до того, що вони вважатимуть правдивою просвітленою, єдиною світовою релігією, в якій Антихрист відіграватиме велику роль. Потім він використає різні демонічні сили, дані йому сатаною, щоб переконати світ у тому, що у нього є стигми, які асоціюються зі святими. Антихрист використає свої так звані стигми як засіб переконання світу, що він є Ісусом Христом і що він прийшов врятувати світ. Тоді він скаже, що сповіщає про друге пришестя, і ті, які впадуть до його ніг з поклоном, будуть зметені разом з ним ангелом Господнім, який кине їх у озеро вогню. Ваша мати, Матір Спасіння.